Як в Америці зняти квартиру після двох тижнів з дня приїзду, без кредитної історії, американських документів на руках, без рахунку в банку та навіть контракту на роботу? Сьогодні ми вам розповімо нашу історію. Поїхали!
Дай мені ложечку.
Отже, як ми приїхали в Америку, ми зупинилися в наших друзів, вони нас прийняли в свій будинок, за що ми надзвичайно вдячні їм. І хочемо сказати, що величезним е, допомогою, величезною допомогою, плюсом в нашому випадку є те, що в нас є друзі, є церква, є люди, які допомагають і які підтримують, е, навіть <clears throat> якщо ми десь в інших умовах з ними не дуже близько і багато спілкувались, але люди ці допомагають нам. Отже, ми зупинилися наших друзів, і, е, звичайно, що е, ми одразу ж зайнялись пошуком житла, тому що окрема сім'я повинна жити окремо. Але е, в, в Америці ти не можеш просто так зняти житло, наприклад, як в Україні. Якщо ти приходиш, в тебе є гроші, ти даєш орендодавцю і знімаєш житло. Тут е, потрібно запевнити орендодавця, що ти будеш е, спроможний платити орендну плату, е, що ти, тобі можна довіряти і так далі. І because of this, <laughs> американська, тобі треба доказати <clears throat> свою спроможність платити, і тому орендодавець вимагає певний перелік документів. В нашому випадку орендодавець – це компанія, яка має декілька будинків багатоквартирних, і вони вимагають певний перелік документів. Це ем, робота, те має бути робота, відпо-, ну, звичайно, ем, постійне джерело доходу. Е, в тебе має бути рахунок в банку, у тебе має бути кредитна історія. Взагалі кредитна історія в Америці – це дуже важлива тема. В тебе для будь-якої покупки, для будь-якої е, справи тебе має бути кредитна історія. Тут такий ніби як рейтинг у кожної людини є, який залежить від того, наскільки ти вправно сплачував кредити в своєму житті, е, наскільки ти <clears throat> грамотно використовуєш свої фінанси. І також е, має бути відповідна сума на рахунку, е, і, звичайно, всі документи, е, дозвіл на проживання і на роботу і так далі. В нас цього всього не було нічого.
А, й досі нема.
І досі немає. <laughs> Ні, вже є рахунок у банку відкритий, але без грошей. <laughs> <clears throat> Тобто, як це відбувалося в нашому випадку? Перше, це ми, спілкуючись з друзями, знайомими, і взагалі також роблячи деякий research онлайн, ми зрозуміли, що потрібно вибрати район. Район в Америці взагалі дуже важливий. Америка взагалі відрізняється в цьому плані від будь-якої іншої країни, від європейської, напевно, і інших країн, тому що тут є безпечні райони, є небезпечні райони, є благополучні і неблагополучні, і від цього залежить ціна житла. Тобто в районі хорошому, в якому ми зняли житло, зараз проживаємо, зараз знімаємо квартиру, це дуже хороший район. <clears throat> Пізніше ми вам розкажемо, за скільки ми зняли квартиру. І, відповідно, ми їздили, дивились різні варіанти е, житла, різні варіанти апартментів, які тут пропонуються в цьому, в цьому районі. Наші друзі також нам допомогли, дали своє авто, тому що без автомобіля в Америці, як ви всі знаєте прекрасно, нереально. Їздили, дивилися різні варіанти квартир і передивились багато варіантів. Ми не рахували скільки. Рахували ми скільки варіантів? Не рахували.
Ну, менше десяти ми передивилися ряд.
Менше десяти подивились, в принципі, не так вже й багато. І зупинились на цьому варіанті, де ми все-таки поселились.
Ем, з приводу варіантів. Так, ми переглянули, в принципі, не дуже багато варіантів, але ми вже розуміли е, плюс-мінус, що нам потрібно, на що ми орієнтуємось. Самим основним критерієм у виборі житла для нас було, окрім району, зрозуміло, це ціна. Наша квартира, яку ми орендуємо, originally, як у них вказано на сайті, це дуже недешевий варіант насправді. Але ми заїхали саме сюди, тому що наша квартира знаходиться в комплексі, який тільки но побудували цього року. І в них дуже класні умови для орендодавців. Вони дають два місяці безкоштовних, плюс тут завдаток складав не п'ятсот доларів, як всюди, а дещо менше. Це теж одна з переваг. Також, коли ви заповняєте заявки, також стягується плата в інших комплексах за одного апліканта, і вони зазвичай в розмірі сто доларів з людини.
За кожного апліканта.
Да, за кожного апліканта. А в нашому випадку це було тридцять п'ять доларів. Потім вони нам подарували, ми вже після підписання угоди дізналися, ще п'ятсот доларів якийсь депозит, який ми можемо використовувати, наприклад, на оплату якихось послуг чи нашої ор-, оренди, що теж дуже класно. І ще вони нам дозволили, е, якби зайти не з місяця до кінця місяця жити, а раніше. Е, тобто всередині майже місяця, перед самим Різдвом, ми заїхали в цю квартиру.
що теж прикольно. Також з переваг тут вже було включено інтернет з дуже хорошою швидкістю. Ми за нього платимо, ну, можливо, десь трошечки дорожче, ніж інші, там, ну, різниця в десять доларів. Можливо, хтось там за шістдесят може платити собі інтернет вдома, а ми за сімдесят п'ять платимо. Ну, і ще однією перевагою цього саме комплексу було те, що ми живемо в квартирі, ми маємо платити страховку, страхувати свою квартиру самі. І, наприклад, ми подивились в сусідньому комплексі, який ми так і не оглянули, а просто якби розглядали як варіант заїхати подивитись, він вже не новий, то там потрібно було страхування на триста тисяч щось брати, а у нас можна на сто тисяч, що зменшує твою щомісячну плату. Вона там скільки складає? п'ятнадцять доларів. Ще з переваг було те, що тут мало людей. <laughs> Тут, ну, у нас сусідів в нашій будівлі, мені здається, двоє чи одна взагалі, дві, да, дві квартири ще, окрім нашої, заселено, пуста парковка.
Дві, дві сім'ї.
І дуже класно вікна виходять не на сонячну сторону, що теж плюс. З мінусів це другий поверх. <laughs> Перший поверх — це зручніше мені перегружати реквізит. Але вже так і будемо, якось пристосуємось, тому що я планую їздити на виїзні зйомки Newborn фотографувати, і це прийдеться трошечки потискатись з цим реквізитом. Основною перевагою було розміщення. По-перше, в хорошому районі. По-друге, ми тут можемо гуляти пішки, тут поруч магазини, кафе, пекарні, і взагалі ти коли тут знаходишся, ти відчуваєш себе насправді в безпеці, що в Америці дуже і дуже важливо. А як же ж ми зняли житло, якщо у нас було відсутні всі аспекти, про які ми сказали раніше?
Отже, як відбувався процес зйому квартири? <clears throat> Ми знайш... Нам вже цей, ми вирішили, цей варіант нам подобається. І тут все нове, нова техніка, тут ще ніхто не жив, це новий комплекс. І це нас підкупило, хоча по площі не, не така вже й велика квартира, але ми дивились дійсно на ціну і на те, щоб е, максимально економити в перший час, поки ми знайдемо якісь е, джерела прибутку для нас. Ми поговорили з менеджером компанії, і він сказав, що в нашому випадку ми можемо знайти людину, яка буде гарантом того, що ми будемо платити оренду. Тут в Америці без цього ніяк. Повинна бути людина, в якої є доказ того, що вона зможе платити. І тому у нас є родич, який, якого ми попросили стати гарантом. Він тут, це називається тут co-signer, той, хто підписує разом з тобою договір оренди. І ця людина вписана в договір, і вона, ця людина ніби приписана також, приписується також в цій квартирі, вона має ключ, і ця людина також тут може проживати. І тому так, наш родич виступив цим co-signer ом, гарантом того, що ми, ну, що буде вноситись плата вчасно, тому що в нього є постійна робота, є його заробітна плата дозволяє на таку суму знімати квартиру. Це перший момент і один із найважливіших, тому що і від цього залежить розмір security deposit, тому що є варіант, коли вам без роботи, без контракту, без нічого можуть здати квартиру. Але, наприклад, вам можуть сказати, е, вам треба внести е, суму security deposit шість місяців, е, за шість місяців оренди. Я говорив недавно з друзями, вони сказали, що їм, вони заплатили за дев'ять місяців оренди, коли приїхали в Америку. Потім тобі розкажу після відео. Вони заплатили за дев'ять місяців оренди одразу при заїзді, тому що вони тільки приїхали в Америку, і в них також ніякої історії не було, ніяких документів.
Ну, це багато.
За дев'ять місяців оренди. Так що тому е, можете собі порахувати, якщо у вас немає ніякої історії, ви коли приїжджаєте в Штати, щоб зняти житло, вам треба досить велику суму. В нашому випадку добре, дуже добре зіграло те, що у нас є родич, який е, став співпідписником контракту, і тому у нас тільки триста п'ятдесят доларів security deposit, е, застава. Це дуже, це дуже мала сума. Зазвичай, навіть якщо є в тебе контракт, є робота, то вимагають, наприклад, плату за один місяць. Там, наприклад, тисячу шістсот доларів. Як відбувається процес? Процес відбувається дуже просто, все онлайн, в цифровому форматі. Вносяться дані кожного, хто проживає в квартирі, кожного дорослого. В нашому випадку це троє людей. І висилається на імейл кожного окремо пі ді еф-файл контракта. І місцем ти просто вносиш своє ім'я, ніби підписуєш цей контракт. І після підпису підписує компанія, власник квартири, і тоді вступає в силу договір оренди.
Як взагалі здаються тут квартири? Можливо, хтось знає, хтось не знає, комусь це буде цікаво, тому ми це залишили на сам кінець. Квартири тут здаються повністю пусті, не замебльовані. Тут тільки, ну як, умивальник, туалет, шафа в ванній, потім кухня, що класно, з усією побутовою технікою. Тобто це і мікрохвильовка, і посудомийка, і духовка та холодильник.
В нашому цьому варіанті була дуже якісна техніка, тому що всі інші квартири, які ми дивились, там були, по-перше, маленькі посудомийки, і вони були всі якісь пластикові. Тут класна техніка. Правда, пралки незручні, пралка і сушка незручні, вони якісь такі, я потім знімлю, покажу, ну, не європейського формату, тобто не з віконечком, де ти бачиш все всередині, а якісь такі. Мені здається, що ще колись в моєму дуже глибокому дитинстві у нас були такі пралки, але вони трошки по-іншому виглядали, що просто такий барабан, і він так все крутить. Це пралка. Якщо ти орендуєш е, квартиру, не будинок, ми зараз про квартири говоримо, в якомусь комплексі, то часто до площі твоєї квартири додається е, площа загальних зон, якими ти можеш користуватись. Що це? Це такі місця, де ти можеш там відсвяткувати якийсь день народження, чи запросити гостей, там випити кави, поспілкуватись, попрацювати. В нашому цьому комплексі вони не такі великі, але дуже стильні, гарні, дуже затишні і дуже класні там ароматизатори. <laughs> Дуже багато сухоцвітів, дуже стильно воно все зроблено. Ось. А, є й більші варіанти, є і варіанти, ми дивились на кожному поверсі з такими кімнатками, де мені навіть казали, що я можу проводити фотозйомки. Там були хороші теж умови, але це було далеко. Тобто ми не знали, чи ми розглядатимемо на перший час дві машини в нашій сім'ї, тому якби мені бути відірваною від реальності трошки складно. І там були дуже класні зона відпочинку з басейнами. Це теж входить в вартість вашу вартість оренди, тобто в комплексах є басейни. Тут такий досить маленький басейн, тому що це не такий великий комплекс, але там прям було вау, дуже круто. Але нічого, <laughs> тут є свої плюси, скажімо так.
Угу. Тут кращий район.
Да, кращий район, але там були дуже класні зони, де можна було фотографувати. Окей, тож є у вас основна сума, яку ви платите за оренду квартири. І окремо додаються різноманітні платежі, такі як страхування. Це у нашому випадку п'ятнадцять, тому що тут вказано, що воно варіюється. Послуги сміття, doorstep, це від дверей, що забирають, це двадцять доларів щомісяця. Потім велике сміття, ми його, тут є зона, куди ми самі можемо винести. Зараз ми активно користуємось цим сміттєзвалищем, тому що у нас дуже багато коробок, ми все купуємо, все завозимо, від меблів, від посуду, від всього. То туди, будь добрий, винось вже сам, і за це ти платиш щомісяця тринадцять доларів. Ми платимо за таку адміністративну послугу, по тому, що вони формують тобі рахунки за сплату Вода, світло п'ять тридцять п'ять. І за інтернет ми платимо сімдесят п'ять доларів. Також часто в комплексах є е, зони, де ти можеш попилососити і помити свою автівку. Тут, на жаль, такої послуги немає. Якщо у вас є домашні улюбленці, ви додатково сплачуєте орендну плату за своїх улюбленців щомісяця, а також якусь там комісію при в'їзді. І часто в таких комплексах є спеціальні типу спа, ну не спа, а там, де стрижуть цих собак, є зони для прогулянки саме собак. Тобто дитячих площадок немає, але є площадки для собак. Наша Любаша якось плакала, що вона хоче туди піти погратись, <laughs> а то для собак. Наприклад, один з тих, що нам дуже сподобався комплексів, у них комісія за собаку чотириста доларів. Потім що одноразово, потім по тридцять доларів щомісяця. І ще pet, pet management тридцять, що це означає, не знаю, pet, pet rent двадцять п'ять ще. Тож тут мати песика-котика не в своєму будинку дорого. Насправді, також на території комплексів, це просто досить маленький комплекс, але на території комплексів ви можете орендувати гараж, до прикладу, або щось таке менше, як storage маленький, де ви можете там зберігати, не знаю. Мені було б зручно свій реквізит десь зберігати внизу, щоб я під'їхала машиною, закинула і уїхала. Але будемо виходити з того, що у нас є. Е, от, не може одна квартира прям вміщати всі, е, всі плюси. Можливо, і можна знайти. Але, чесно кажучи, мені вже в голові крутилось від тих декількох варіантів, які ми бачили. І після Нідерландів, я вам скажу так, це було би просто перший варіант, суперклас, готові, заїжджаємо, живемо. Також ми читали відгуки про комплекс Google Maps. Ем, був один комплекс, там такий варіант якось це, але більший і більша кімната. Прям було дуже класно, я вже прям хотіла. Но після того, як я почитала відгуки, я, чесно кажучи, не хотіла. І там був такий варіант, що ми, наприклад, були п'ятнадцятого числа, вони кажуть, ця квартира, ми вам показали виставковий варіант, звільниться двадцятого числа, але договір підписуйте вже протягом дня, і ми вам дамо один місяць безкоштовно. Е, і потім ти підпис-, підписав, дав гроші, і ти не можеш так легко розірвати контракт. Ти вже поселяєшся туди, куди тебе поселили. І ще дуже часто в квартирах, які ти орендуєш, є зони з, да, в цих ковролінах. І ти після когось заїжджаєш там ті ковроліни. Ем, у нас взагалі немає такого покриття. У нас всюди ламінат, плитка, що теж, як на мене, є великим плюсом. Звичайно ж, є різноманітні сайти, де можна е, подивитись, е, Наскільки безпечний той чи інший район, навіть які відбулися злочини протягом там останнього якогось періоду часу. Або ж я знаю, навіть є, якщо, я думаю, це актуальніше, якщо ти орендуєш будинок. Є сайти, де ти можеш подивитись, чи твоїх сусідів, чи вони не притягались до якоїсь відповідальності, чи не були вони засудж-, осуджені за якісь там приставання до малолітніх і так далі. Таке є, є такі сайти, якщо вам цікаво, будь ласка, чат джі пі ті вам в допомогу.
тисяча п'ятсот двадцять п'ять доларів коштує оренда нашої квартири. Плюс різні платежі, про які Юлія вже розказала, плюс плата за світло. І в сумі у нас в середньому е, десь буде виходити тисяча шістсот — тисяча сімсот доларів в місяць. Е, На даний момент, так як у нас два місяці безкоштовно, ми платимо десь в районі сто десять — сто п'ятнадцять доларів е, за додаткові різні послуги, е, світло е, і все. У нас тут сходи в квартирі є. Є нижній поверх підвал, я спускаюсь по сходам. Також ми в нашій квартирі передбачили ліфт. У нас є ліфт.
Зараз у нас рум-тур. З такого коридору ми потрапляємо в нашу квартиру. Тут у нас кухня. Давайте підійдемо ближче. Ось. Холодильник, як для великої сім'ї. Наша родина. Ой, щось там впало. Я повішала тільки що куртку. Оп, це сумка впала. Нема що вдягати, нема що вдіти. А, тут моя робоча зона. <laughs> Напевно, сюди потрібно буде стіл. Тут у нас пралка і сушка. Ось це пралка, про яку я розповідала. А, тут різний вже став, ми трошечки понакуповували різні засоби. Поки що їх дуже мало, намагаємося тільки саме необхідне. Ось тут у нас планується телевізор, щоб не дирявити стіни. Ось це Любашин затишний куточок. Тут вона проводить багато часу. Поїхали далі. Це наша спальня. Тут я хочу оливкове дерево. А сюди дзеркало. <laughs> Любашине ліжечко, вона спить у нас з першого січня сама. Хоч і знімали ми відео ще до першого січня, але тепер дознімаємо. Ванна кімната, є два входи з коридору з кімнати. Ем, Душ і наш гардероб. Поки що у нас тут ще такий mess, там у мене різний реквізит. Такий тут басейнчик.
It's too cold to go swimming. What are you doing? There you go.
Yeah.
So, we're gonna go back to our office space.
Yeah, I like this space.
I was gonna say, you're more than welcome to go back there again. Do you wanna check it out again?
It's, it's perfect place for, uh, wor-, for working with the photos.
Yeah. I was gonna say, you can work in here if you want.
<laughs> I, I wanna make a video.
Check out that library for me.
Yeah. Look at this. Я так люб... Мені так подобаються ось ці різні decorations, ось ці різні сухоцвіти, які вони використовують. Я, звісно, прибалділа.
А там я поклеїв на об'єктив пленку, може, це воно.
Клас. Спортзал, тут є вода, і тут час від часу є сладульки, типу bars, такі energy батончики.
Така от е, інформація. Пишіть в коментарях, е, в кого був який досвід, е, кому цікаво, що, про що ще нам розповісти про, по квартиру, тому що є багато про що говорити, але ми постарались дуже стисло розказати про наш досвід. Якщо що вам цікаво, пишіть в коментарях, е, будемо намагатись відповідати.